В свої 9 вона робить все для перемоги України. Наступна наша історія про родину Ткачук із Чернієва. А зокрема про наймолодшу Софійку. Дівчинка варить мило і продає його. А всі зароблені кошти передає на Збройні Сили України. Із сім'єю познайомилася і наша Юлія Конох.
У вільну хвилину Софійка збирає залишки старого мила та створює з нього нове. Для цього спершу на терці подрібнює заготовки.
Вливаємо столову ложку кип'ятку і перемішуємо. Ось так. Це треба робити максимально швидко, щоб мило не застило.
А далі кілька разів топить його у мікрохвильовій печі.
Чайну ложку десь і перемішуємо. Потім додаємо пару крапель запаху і засипаємо швиденько в формочку.
На деякий час у холодильник і мило готове.
Ось таке воно у нас. Потім ми беремо, розриваємо. Ось так і достаємо. Ось таке. Потім ми беремо прикрасу.
Займатись миловарінням дівчинка почала влітку. Каже, спершу це робила її подруга, а далі вона вирішила долучитись. Через деякий час Софія розпочала продавати мило, а зароблені кошти передавати на армію.
В Україні війна і хотіла допомогти Збройним силам, щоб на машини, на колеса, що на дрони.
Маму вчинок 9-річної дитини не здивував, адже, каже, вся їх сім'я перейнялась війною з перших днів повномасштабного вторгнення.
В перший день повномасштабного вторгнення мій син пішов на захист батьківщини. Донька у мене ще є середня, вона виїхала в Італію після вторгнення, там вони брали участь також в акціях для того, щоб в різних акціях проводили мітинги для того, щоб донести світові, що насправді в нас відбувається. І тому, коли вона виявила це бажання, для мене це було не новинкою.
Єдине, каже жінка, бентежить те, що діти подорослішали надто рано.
Ми цілою сім'єю долучаємося, ми збирали кошти на автомобіль для підрозділу мого сина. Я робила кікіморку, роблю окопні свічки також. І вона бачила це все і також захотіла долучитися в свій спосіб.
Нещодавно Софійка передала кошти волонтерам на паливо, та на цьому зупинятись точно не буде. Каже, робитиме все можливе, аби якнайшвидше наблизити перемогу.